В попередньому турі нас дожали, сьогодні ми не можемо дожати. Да? Хотіли через фланги грати, випустили хлопця, який такий грає на тій позиції в національній команді, але теж не, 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 не срослось. То сонечко пригріло, то хлопці походили перший тайм. В перериві була така відверта у нас бесіда, але як то ми дивилися, да, то так ми і, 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 і зіграли. Таке враження, що думали, ми м'яч покатаємо і воно само туди залетить. Таке враження, що грали б ще годину, ми б точно б не забили. Да? Таке щось воно було туди-сюди, подбор, другий м'яч, подбереш, якась там є е, напруга. Не підбереш, контратака. Да? Так що такий футбол мені не подобається, я таке не люблю, що я хлопцям і сказав після гри.
Прокоментуйте, була інформація про те, що, ну, швидше такі як чутка про те, що сербський гравець вашої команди Петар Мічин не хоче підписувати контракт, і через те його, можливо, не було в тому матчі проти Шахтаря. Наскільки це відповідає дійсності? Сьогодні він був на полі вже.
Ну, а то, як ви то сказали, то е, чутка, то, то воно так і є. Ні, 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 не від этого ми отталкивались, коли він грав проти Шахтаря.